Я гібрид оленя та людини.
Чому олені їдять печиво з оленини?
Дівчинка олень в матроській формі.
Людина в матроській формі зійде на поле оленів. Давня легенда правдива.
І ви повірили?
Уїдливий оленячий табун треба знищити. Знайди його слабке місце.
Привітики! Вітаю у клубі!
Чому вона така безтурботна?
Точно! У мене дещо для тебе є. Тримай!
Трави!
Олень!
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 Кінь!
Олень!
Ріг! Мережа оленів!
В якому місці ти олень?
Справжні роги!
І ти звеш себе оленем?
Якісь проблеми?
Тримай!
Е? Нащо мені це сміття?
Е? Час настав. Майбутнє за оленями.
Гурт оленів вперед! Живу заради сестрички!
Входимо в рисовий режим.
Ось.
Мяу, воно рухається! Вибачте!
Семпай говорила зі мною.
Припини вже! Нападай! Розріз!
Полюй! Поїм на трохи. Смачно.
Що за...
Це банан.